Доброго дня! На календарі 17 березня. На термометрі плюс 12. Теплого Олексія сьогодні свято. А он курочки прийшли з гуляння. Їсти побігли. Сьогодні свято. Ну, щоб прогулу не було, вирішила зайнятися квіточками. Гладіолуси витягла з погреба, жоржинки, виноград он провітрить. Ну, що хочу сказати? Почистила. Нормально перезимували гладіолуси, не потрюхли, не пов'яли. Отут ось під кожним гладіолусом кольором там намічений був. А це тут різні відтінки жовтого, рожевий. А це ось гладіолуси фіолетові з білим. Махрові такі. А цибулинка рожева. Треба ж тобі таке диво. Ну, а тут ось дітки прошлогоднішні. А це внуки вже. Знов насієм, щоб було гарно. Ну, жоржини що? З жоржинами біда. Погано перезимували. Потрюхли, попідгнивали, хоч і в піску були. Щось з ними не те. Виноград вроді нічого, скоро в земельку його посадимо, нехай росте. Ну що ж, зима вроді не дуже й холодна була, а шкоди все одно наробила. Ось як рози перезимували. Попідмерзало все. Може, підмерзло, може, грибок. Прийдеться обрізати до самого кореня. І гортензія широколисна теж неважно перезимувала. Все було вкрите, а ось що з стеблом. Репнуло стебло. І невідомо, краще б вона була вкрита, чи, може, й не вкрита. Бо одного року зимувала не вкрита, то, мабуть, краще було, чим зараз. Єдине, що радує, ось підсніжників цілий рядок насадила. Цвітуть, око милують. А так, село, роботи повно, теплицю треба підремонтувати трохи, щоб уже можна там сіяти в ній. Вологу треба закрити, щоб земля менше сохла. Інакше волога випарається. Як тоді рослинкам рости? Ось така вона весна.